Оновлена їдальня запрацювала у ліцеї села Трач, що у Матеївецькій громаді. Тут не було ремонту сорок років, та й готували їжу ще на старому кухонному обладнанні. Тепер провели капітальний ремонт, розширили приміщення їдальні, оновили кухонну техніку і інше приладдя.
сорок років не було ремонтів відколи школа.
Пані Ганна працює кухаркою у шкільній їдальні в селі Трач вже десять років. Масштабному оновленню їдальні не може натішитись.
Дуже задоволені цього року кухнею, бо всі ремонти нам зробили.
Окрім того, що усе відремонтували, придбали й нове кухонне обладнання та техніку, ділиться пані Марія, помічниця кухарки. Запрацювала оновлена їдальня на початку навчального року.
Діти теж задоволені, коли прийшли першого вересня до школи, всі так ходили, як в музей дивитися.
Аби оновити шкільну їдальню, довелося добряче попрацювати, ділиться голова Матеївецької громади Любомир Веселовський. Усе зробили за кошти з місцевого бюджету. Витратили майже один мільйон гривень.
Це була дуже старенька столова. Ми вирішили це трошки зробити по-сучасному. Забрали одну стіну, зробили її більшу, більшу територію столової, тому що діточки ми закупили новий посуд повністю, закупили столи, харчу, харчу зробили, поміняли всі повністю кухні, холодильники, м'ясорубки, все новеньке, все обладнання. першого вересня діти зайшли в цю прекрасну столову з прекрасними смачними обідами, дешевими обідами.
Із Трача, що у Матеївецькій громаді, Ольга Гириджук та Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.